Це новий челендж «Відкуси, оближи або нічого». Буде весело. Дівчаткам дістається невідомий продукт, а потім вони витягують карточки. Одна має облизати, друга відкусити, а третя просто дивиться і підтримує. Погнали! Нам не терпиться дізнатися, що ж вам дісталось. Давайте швидше піднімемо клош. Ух ти, це медове желе зі смаком Skittles. Як круто! Дівчата, подивіться, карточки. Це так смачно.
No.
У Еніт нічого. Шкода. Іншим разом пощастить. А що у Ніколь? Облизати, круто! А у Венздей відкусити. Це класно, не треба так кривити обличчям. Дівчата, я така щаслива. Я хочу розпочати перша. Я лише оближу. Виглядає так гарно. Хочеться вічність дивитись. Клас! Ой, як смачно! Смакота! Дивіться, мої зуби стали райдужними. Це навіть забавно. Венздей, тепер твоя черга. Тримай.
Mm-hmm.
Еніт, відчепись. Це не для тебе.
Ew.
За що ж мені таке страждання? Добре, спробую. Видавлюємо. Чому желе таке яскраве?
Mmm.
Слухайте, якщо б це желе було чорним, то в ньому було б все ідеально. На смак неймовірно. Так смачно, просто смакота. Я повинна з'їсти все до останньої краплі. Що зі мною відбувається? Чому я вся сяю? Мені це не подобається. А, я вся райдужна. Як це розуміти? Я схожа на клоуна. Перестаньте з мене сміятись. Венздей, тобі не вистачає яскравого червоного носа. Тримай. Ось це інша справа. Дуже смішно. Напишіть в коментарях, що тепер буде під клошем. Ух ти! Так тут локшина з кітката. Такого точно ніхто не їв. У Венздей відкусити. Знову?
Oh.
Ніколь дісталось знову облизати. Дівчата, ви що, змовились? А Еніт знову в прольоті, вибач. Я готова облизувати локшину. Раз мені не можна їсти, тоді я просто оближу її повністю. Ммм, такий цікавий шоколадний смак. Ну що, кладемо назад. Я все. Венздей, спробуй. Ммм, ти хочеш, щоб я це спробувала? Тут твоя слина. Гидота яка. Що ж мені придумати? Точно. Приберу цю локшину за допомогою паличок. Без неї більше спокійно. Тепер я готова спробувати. Ммм, смачно. Я теж хочу. В мене є ідея. Мені потрібна мотузка. Тільки нікому не кажіть. Я лечу. Спущусь зверху на мотузці, вкраду. Ой-ой-ой, я впала.
Ой, план Еніт не вдався. Але дівчата навіть нічого не помітили, оце так. Вона точно не хоче ділитись з тобою локшиною, Еніт. Це шоколадна локшина. Ніхто б не захотів ділитися таким смаколиком. Але у мене вдалося вкрасти одну. Спробуємо. Ммм, смачно. Ой! Ух ти, Еніт, у тебе прям з носа вилізла локшина. Це так смішно. Оце так. Такого ми точно не бачили. Еніт, ти вмієш підняти настрій. Ха, невже ти це з'їла? Яка гидота? На цей раз буде щось смачне? Давайте подивимось. Швидше піднімайте клош. О, дівчата, поки ви сперечались, вже все за вас зробила Венздей. Подивіться, вона спромоглася підняти клош за допомогою сили думки. Оце так. Але під ним дещо жахливе. Це найгостріший чіпс у світі. Подивимось. Еніт кусає. Відмовитись не можна. Венздей облизує. Вона навіть рада. А ось Ніколь нічого. Ти щаслива. Я можу розпочати перша. Обожнюю все гостре. Це не страшно. Давайте подивимось. Ух ти, який гарний червоний колір. Оближемо. Ммм. Ой, як гостро. У мене навіть дим з рота вийшов. Ні, Еніт. Це твоє. Серйозно? Вже? Я зовсім не люблю гостру їжу. Що ж мені придумати? Точно, в мене є такий крутий капелюх із фантою. Зараз я все поясню. Я буду їсти цей гострий чіпс, а потім одразу запивати. Тоді я точно не згорю. Має все вийти. Я дуже на це сподіваюсь. Давайте. Ені, ти зможеш. Вона вирішила з'їсти одразу весь чіпс зараз. Це сміливо. Ого! В мене в очах вогонь. Швидко треба запити, поки нічого не згоріло. Працює! Ура! Вийшло! Лайфхак спрацював. Венздей, хочеш?
No.
Ні? Ну добре. Ніколь, налітай. Цікаво, а тепер буде щось смачне чи гидке? Ми не знаємо, що може бути під клошем. Але що там?
Hmm.
Це ж торт, як круто, слина тече. У Венздей відкусити. У Еніт облизати непогано. А от Ніколь знову нічого. Ну що ж, давайте мені торт. Він виглядає так круто. Я зможу злизати весь крем. Він такий смачний. Смакота. Ммм, як смачно. Мені дуже подобається. Що ти робиш? Зараз весь торт з'їси, зупинись. Віддай мені. Ти зіпсувала цілу половину торта. І як це мені їсти? Точно, потрібна катана. Вона така гостра, що достатньо одного руху.
Вуаля! Відрізаємо те, що я точно не буду їсти. Спробуємо крем. Смачно. А тепер спробуємо сам торт. Ніхто не сумнівався, що цей торт буде самим смачним. Здорово. Еніт знову щось задумала. Вирішила таки забрати половину торта. Венздей не повинна бути проти. Ой, вона тебе спалила. Але нічого, Еніт. Ця половина торта точно твоя. Налітайте. Ніколь, хочеш? Звісно. Давай шматочок. Ух ти, це чудово. Дякую, що поділилась. Піднімайте клош. Нам треба швидше дізнатися, що під ним. Не може бути. Це хуба-буба. Так ще й така велика. Це дуже круто. Еніт відкусити. Клас. Давно в тебе такого не було. Венздей дісталося облизати. Вона готова. А ось Ніколь знову нічого. Ну просто посидь і подивись. Ну нічого, не треба так засмучуватись. Я почну. Ммм, вона виглядає такою різнокольоровою. Це не мій стиль, але я оближу. Це смачно, мені подобається. Цукерки смачні. Еніт, постривай, я ще не закінчила. А я вже хочу відкусити. Давай мені відкусимо. Ух ти, як смачно! Можу навіть бульбашку надути. Очманіти. І ця велика порція жуйки одній мені. Я точно маю все з'їсти. Надаваю бульбашку. Клас! Я впоралась! Сама велика кулька. Я знаю, що робити. Мені знадобиться голка. Давайте луснемо цю кульку. Бах! Ха-ха-ха! Тепер Еніт вся в жуйці. Що сталося? У мене все волосся в жуйці. Як я це приберу? Мені доведеться відрізати моє чудове волосся. Поки дівчата розглядають новий манікюр Еніт, Венздей піднімає клош. Що там? О, то це величезне маршмеллоу. Має бути смачно. Дізнаємось, які у вас карточки. У Ніколь облизати, ура! У Венздей відкусити, це круто. А ось Еніт дісталось нічого, вибач. Почнемо з Ніколь. Я вже готова. Хочу швидше облизати. Ммм, солодка пудра. Як смачно! Мені подобається. Вже бачу, як Венздей незадоволена тим, що ти облизуєш все маршмеллоу. Це для двох.
Точно не треба облизувати все, хоча все маршмеллоу вже у слинах Ніколь. Гидота. Я знаю, що я робитиму. Трохи підсмажимо маршмеллоу вогнеметом. Це буде прикольно. Заряджаємо вогнемет, а тепер спрямуємо вогонь на маршмеллоу. Не бійтеся, дівчата, мене в дитинстві вчили користуватися вогнеметом. Так, готово. Залишилось лише спробувати. Цікаво, яке воно на смак. Візьмемо ложечку. Набираємо трохи. Спробуємо. Ух ти, як смачно! Дівчата, що з вашими обличчями? Та годі вам. Якщо хочете, давайте разом з'їмо величезне маршмеллоу. Я згодна. Давай сюди. Хоча ні, воно згоріло. Залишилась остання страва, найцікавіша. Ніколь, давай подивимось разом. Це бургер. Буде так смачно, що кожен точно захоче, щоб у нього було відкусити. Ені дісталось. Облизати. Добре. У Ніколь відкусити. Це буде так смачно. А ось у Венздей нічого. Не треба так злитись. Я хочу бути першою. Давайте сюди бургер. Пахне чудово. Оближемо. Ммм, смакота. Хочу ще. Е, що таке, Ніколь? Віддай бургер. Ти вже достатньо облизала. Тепер я маю відкусити. Але не такий брудний. Мені потрібні додаткові окуляри, щоб краще придивитись до бруду. Подивимось. Ого, як багато бактерій. Їх точно треба прибрати. Побризкаємо антибактеріальним засобом. Тепер точно краще. Ніколь, швидше приступай до дегустації. Це має бути смачно. Оцінимо. Отак. Це дуже соковитий та смачний бургер.
Oh.
Ой, соус на пальцях. Якщо бургер тут, то я зобов'язана його спробувати. Все не так просто, Ені, ти не можеш кусати бургер. Ніколь одна його з'їсть. Їй ваша допомога точно не потрібна.